Або пензликом.
Пензликом я буду дуже довго робити. Там, де в тебе якісь ямочки, де не зафарбовуються, то я пройдусь потім пензликом. Чи ти пройдешся? Не?
Може, ти мені допоможеш?
Ну, може, це ти сама хотіла? Передавай всім привіт. Що Мар'яна робить? Мар'яна фарбує стіну в пурпуровий колір. Фіолетовий.
Лавандовий.
Ну, хай буде лавандовий. Ну, так. Мар'яна молодець.
А ти чого не допомагаєш?
А я тобі допомагаю.
А я розкажу всім.
Я просто не фарбую.
А хто тобі допомагав? Давай. Допомагай.
Я відео знімаю.